Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас вдруг з ні всього вимикається ПК, ноутбук, стаціонарний комп'ютер або моноблок. Ну, по-перше, якщо це ноутбук, дивимося, скільки відсотків. Наприклад, якщо у вас був 1%, а у вас відходить зарядний пристрій, то звичайно, що у вас ноутбук вимкнеться. Якщо це стаціонарний комп'ютер, дивимося з'єднання, дивимося з'єднання там монітора та блока. Якщо з'єднання немає, то ви підключаєте ну, кабеля, якщо ви їх забули під'єднати. А що робити там, наприклад, дивіться, якщо немає, навіть коли ви ноутбук поставили на зарядний пристрій, а до ПК під'єднали, а до ПК під'єднали всі необхідні дроти, що робити, якщо навіть він зараз не вімкнувся? Ну, дивіться, проблем може бути багато. Перша проблема — це зв'язано з процесором, з залізом. Друга проблема — це якщо у вас дуже мало пам'яті. А третя проблема — це якщо там, наприклад, у вас щось з Windows. Третя, чи, наприклад, четверта проблема, якщо у вас щось з самим ПК. Наприклад, в мене, коли був Windows 10, ми не розуміли, чому він так лагає, чому він зависає кожен день і вилізає синій екран смерті. Що ж все-таки робити? Ну, просто перевстановити Windows і все. Ну, якщо б я навіть встановив 11 та заходив на сайт РУ, це все одно б не допомогло. Ви знаєте, друзі, що звідки, чому в мене тоді так лагав ПК? По-перше, Windows 10 це вже доволі застарів, ну, стара версія. По-друге, ну, в мене був майнінг вірус на моєму ноутбуці. І коли мені встановили Windows 11 Home, мені це допомогло. По-перше, він в мене більше не лагає. По-друге, сучасний інтерфейс, всім доволен.
Всім задоволен. От, тому, друзі, дивіться, що робити, якщо у вас вимикається ПК просто так, або ноутбук, або моноблок. Ми дивимося на з'єднання і ще, якщо там, наприклад, треба зробити діагностику, якщо він вімкнеться, якщо щось з залізом, то треба або його повертати по гарантії, або міняти процесор та планки оперативної пам'яті. От, тому, друзі, тепер ви знаєте, що це може значити, якщо у вас просто так, отак бере і вимикається ваш ноутбук і так далі.